Робимо тести по гідроізоляції. Це Resit CR90. Ось кусочок кирпича, обмазаний цією гідроізоляцією. І вкинемо в воду і побачимо, що стане з даним кирпичом. чи він намокне, чи не намокне. Так як обмазаний він гідроізоляцією. Це є цементна гідроізоляція. Зараз будемо робити тести. Ось будемо один кирпіч ЦР-90 і ЦР-65 будемо вкидати в воду і ми все побачимо. Ще трошки часу, через декілька часу, виймемо. Приблизно, може, через тиждень. Приблизно побачимо, чи розмокли кирпичі в середині, чи не розмокли, і все буде видно.